Ото знов ти, Павло Іванович, бляха, муха, щось робить і робить. Що він тут робить, той папа? Дивіться, яке ліжко замутив. Вже яке перило, та боже, що це, то красота. Павло Іванович, тормози вже! Хватить сьогодні робити.
О, привіт, Вікторович!
Давай кави бахнем, тримай твою.
Можна навіть сказати heavy metal. Я бачу, ти опять знімаєш.
Да.
Доброго вечора всім, шановні друзі.
Лучше я буду знімати відео, чим непонятно кого десь там на трасі. <laughs> Здоров.
<laughs> Доброго вечора.
Що ви, Павло Іванович, розказуйте, як воно у вас справи? Бачу, день був у вас продуктивний.
А дуже радий тебе бачити. Хоч хвилиночку якусь відпочину. Ну, дивись, продовжую працювати над ліжечком.
А ну, два, двох словах.
Перший результат.
Бляха-муха, яка краса! Це щось ти, звісно, вже бомбанув не по-дєцьки. Це те, що ти це вчора робив, половина була готова, це вже сто відсотків результат готовий.
Так, так, Вікторович, це вже готово до покраски.
Тільки покраска.
Грунтовка, покраска. Дуже е, трошечки мене накаляє той факт, що ми живемо далеко від якихось великих міст і хотілося б порошковою покраскою покрасити, але, ну, як то кажуть, для себе можна і так. Грунтовочка, краска. Я покрасив своїм хлопцям, робив двохповерхове ліжко. Теж зніму відео, покажу, бо дуже гарно вийшло. Вже шість років вони на ньому сплять, то без порошкової покраски воно себе прекрасно почуває. Так що почав я вже робити більше перило до ліжечка. Ось можу глядачам показати, вже щось потрошечки, потрошечки намальовується.
То файна штука, дійсно файна.
Да, бо запитували в мене, як ти гнеш, як ти що робиш. Е, вже казав я в попередніх відео, що я не люблю і не сторонник працювати з готовою ковкою, бо то все дуже просто, взяв, приліпив, все. І вона, ну, не має такого вигляду, не має такого ексклюзиву, як ручна робота. А чим гну? Ось цим гну.
Крокодильчик.
Да. Є горно, є все, і крокодильчиком пішов собі. І ось виходить те, що, що мені підходить, що я хочу, щоб воно було гарненько, акуратненько. Ось так воно буде потім варитися, кріпитися.
Написали мені, Вікторович, робив я краш-тест цим крокодилом, те перило, що е, ну, треба було б чуть-чуть, що е, переборщив я з випробуванням.
Ага. Треба було легше?
А да, що треба було б легше, люди повинні майстру довіряти. Але я вам скажу, що ну, я думаю, після того, як ви, як я вам показав, ви мали б мені довіряти, бо після тих ударів нічого не розлетілось.
Павло Іванович, раз, каже, майстру треба довіряти, значить треба підписуватись на канал Павла Загоруя, тому що ви йому довіряєте. А раз ви йому довіряєте...
Можна і приїхати в гості, і попробувати зі мною попрацювати, все можливо.
О, типа ж ти хочеш, щоб хтось, кому понравиться твої відео, кому, хто хоче тебе повчитись, то прямо сюди, щоб їхали.
А чому ні?
Ого. Оце буде контент на YouTube.
Зараз трошечки погода не дозволяє двадцять-двадцять п'ять градусів морозу, але опять же ж таки вертаємося. Показував я відео свою буржуючку.
А ну. Ну так файна буржуйка. А це ти що малював оце крейдою?
А це я показував, як там полум'я ходить, як дим виходить, пояснював людям. У мене на каналі є, кому цікаво, щоб дивилися. Дивіться, при такому морозі ось так я працюю в такому одязі.
Я тобі скажу, ти вже говориш, ми як тільки перші відоси знімали, то каже, блін, ми вам це покажемо, ми вам це покажемо. А вже це вже кажеш, вже на каналі є, заходьте, дивіться, не тупіть. <laughs> Вже те є, вже те є, вже ого, скільки всього є.
<laughs> Назар Вікторович, дуже багато людей, дуже багато людей я завжди закликаю, особливо юних спеціалістів, може не з металом, може з деревом, хлопці, може у вас щось виходить. Просинайтеся, пробуджуйте собі свої таланти, які дрімають там, не лінуйтеся, вставайте, працюйте і буде все окей.
Павло Іванович, я думаю, що молоді таланти тебе потрошку починають дивитись, підписуватися, захоплюватися. Все потрошку, колеги, підписуйтеся, для вас підписка це нічого, по факту. А для Павла Івановича це ріст каналу, розвиток, і багато хто з молодих людей, які займаються цією справою, зможуть щось знайти, почерпнути для себе корисне. Павло Іванович, от вас тут хочу от про такого от стола, щоб ви розказали. Я, коли вперше до тебе заходив в майстерню, я не розумів, на що такий великий стіл, думаю, що там можна робити. А от зараз я вже приблизно орієнтуюсь, для чого такий великий стіл. Поясни функціонал цього стола, як, яка задумка.
Ну, Вікторович, скажу я тобі такого, що цей стіл робився як тимчасовий. У мене не було, е, коли на початку ні копійки там, ну як би сказати, все було дуже важко в фінансовому плані, тому що ми тільки перебралися е, сюди додому жити, в село Васьківці. І, ну і на початку все треба було б, діти, там дуже важко було з грошима. Але є в мене такий товариш з будівельного двору Ваня Троян.
Я в нього закуплявся металом, і вже наступали холода. Він каже, що то ти маєш робити? Блін, кажу, Ваня, маю робити ворота. Але, кажу, гаража якось зліпив, в мене тут ще не було ні дверей, ні стін. Ось, і кажу, ну, блін, получається так, що є якийсь там дах над головою, а дощі тоді йшли. І він каже, слухай, каже, давай но бери метал на стола, о, оцей листок, каже, ну а що тобі зразу металевий, викидати такі гроші? Каже, є хлопці роблять на дерев'яному, от він дозволяє, на нього е, добре входить одна половинка воріт. Ось він і це все мені дав, каже, зробиш ворота, заробиш, гроші віддасиш. І я зробив ворота і завіз для Вані гроші.
І це, виходить, сюди на одну половинку воріт оцей стіл.
Ось так. І тимчасово вже зараз, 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 тимчасово шість років я працюю на цьому столі, на цій терсоплиті.
Ого. Ну, файно, файно. А взагалі, який би мав би бути стіл? Якщо б ми говорили про повне, ну, не тимчасове рішення, да, для того, щоб почати роботу.
Ну, зараз є добрі металеві столи, є, що хлопці самі роблять, є готові, купляють. Вони з отворами, все можна стягнути, притягнути. Е, дуже класні столи, але ж поки на то ще рано.
Павла Івановича бачу навіть стіл з ковкою ось того, <laughs> дивіться. Я тільки на зараз, вже скільки часу тут цей, тільки зараз помітив. Ви точно, блін?
Да, це такі розпорочки, з чого було, з того робилося. Все робилося швиденько, тимчасово, а тимчасово вийшло на шість років.
Ка-
Так що, е, хто переживає, що йому зразу треба суперстола чи ще що, хлопці, не партеся. Ось ця терсоплита, вона недорого стоїть, але великий лист, добру розварку під нього, він рівненький і все, ви собі працюєте. Я на цьому столі робив ворота, зробив культиватора для кума, зробив культиватора до трактора, не маленького культиватора, великого. Ось для себе. І он стоїть ще до трактора матеріал на сцепку борін. І теж буде варитися на цьому столі.
Це крутяк, звісно.
Ось в такому невеличкому гаражі ви можете сміливо собі починати щось робити, працювати. Далі воно потрошку заробиться, візьметься якийсь інструмент. Я теж хочу кращого, але працюємо тим, чим наразі є в нас.
Павло Іванович, ви кажете, от гараж, да, там, чи майстерня. Я, я люблю... Слово гараж щось мені не імпонує, а слово майстерня мені дуже імпонує. Е, кажеш, от в такому можна починати. Скільки тут квадратів в тебе?
шість на сім.
шість, тридцять п'ять квадратів.
Так.
тридцять п'ять квадратів. Ну то нормально, для тридцяти п'яти квадратів, я тобі скажу, це дуже даже вау.
Ну, не знаю, як кому, але я вміщаюся і все в мене тут робиться. Сміливо можна розвернутися і зимою і красив ворота, і все. Вон видно від краски сліди.
Угу, да. тридцять п'ять квадратів.
Так що я б сказав би, головне бажання.
Круто. Так, і останнє, чим я тебе зараз помучу, от ти вариш тут чорний метал, правильно?
Так.
Чим ти його вариш? Тобто обладнання і...
Та, що було, та й лишилося, що нержавійку ми варили напівавтомат Тесла триста три, он вуглекислота, балони стоять. І проволока Дніпроемовська. Хочу трошки Дніпром похаяти, тому що не дуже мені сподобалась, хлопці, ваша проволока. Дуже багато від неї бризгів і дуже приходиться ретельно зачищати, тратити час.
От даже так.
Даже так. Хотілося б, щоб звернули увагу на якість, тому що якщо я нею працюю і вже купив не перший моток, і думаю, може випадковість, може партія така, але все-таки зрозумів, що справа в проволоці.
А ти можеш ту коробку показати?
Коробку, будь ласка, я її ще навіть не спалив.
<laughs> Оце ця проволока трошечки залишає бризги, да?
Ось вона. Да, да.
Я поняв.
Хотілося б, щоб Дніпром нам щось давав. По ціні то вона нормально коштує, хлопці, за такі гроші можна було б щось і краще, чесно. Не ображайтесь, але так.
Да, а скільки коштує? А скільки коштує?
Я вже не пам'ятаю, але, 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 але щось мені здається, гривнів сімсот чи може сімсот п'ятдесят. Ну, здається, чи до сімсот, чи сімсот. Отак приблизно.
Це, це п'ять кілограм.
п'ять кілограм.
От так. А яка ти до цього варив, що ти, що вона...
І ще хочу Дніпром похвалити.
Ого.
Да.
А ну давай, як?
Трошки я вас похаяв, але ще й трошки пофалю. Пофалю за ось такий шуруповерт. Акумуляторний. Я його купував теж вже років три назад. І, хлопці, за це вам дуже велике дякую. Він працює як перфоратор. Ось є молоточок, сверло,
Угу.
саморезик намальований. Що крутить саморези, що сверлить, що стіни, бо теж коли я працюю е, з цим, коли я працюю з е, опаленням, то приходиться дуже багато дюбелити. Приходиться багато дюбелити. Ось, і я вам хочу сказати, що, по-перше, е, він виносливий, він працює дуже добре. До десятого сверла, дванадцятим, там чотирнадцятим я ним не сверлив, не буду казати, але до десятого сверла іменно стіни, там бетон. Бетон не дуже часто, в основному цегла, сверли, він прекрасно справляється, надовго хватає акумулятора, от за це вам дуже велике дякую.
Він даже канді мішав.
Так, навіть канді він теж, коли світла не було, мішав.
Грівся, но витримував.
Ні, ну ми ним замішали, коротше, до густої фракції, а далі густу вже руками домішували, щоб його не палити. Але, ну, це, хто не знає, це така тягуча, дуже мощна тема канді. Що ж, Павло Іванович, певно, що кажи своїм гостям каналу якісь побажання і будемо сьогодні прощатися з ним.
<laughs> Да. Всім крепкого здоров'я, творчого натхнення, не лінуватися, беріться і працюйте. Підписуйтесь на канал, люба порада від мене буде.